За допомогою браузера перейдіть на веб-сторінку e void крапка c s d крапка u a. Необхідно обрати ай ді крапка gov крапка u a, далі необхідну вам роль, наприклад, власник облігацій, натиснути кнопку «Увійти ай ді крапка gov крапка u a». У відкрившомуся вікні вам потрібно ідентифікуватися за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Наприклад, обираємо файловий носій, обираємо акредитований центр сертифікації, файл ключа, вводимо пароль і натискаємо кнопку «Продовжити». Далі потрібно дати згоду на поширення персональних даних і натиснути кнопку «Продовжити». Після ідентифікації власник отримує доступ до всіх зборів, до яких завантажені переліки власників облігацій, до яких включена відповідна інформація щодо особи власника облігацій. Відкривши необхідні вам збори, ви можете ознайомитись з детальною інформацією по зборах, а саме, за яким випуском облігацій проводяться збори, їх може бути декілька, стан зборів, дата та час початку реєстрації та дата та час закінчення реєстрації, дата та час початку голосування та дата та час завершення голосування. Також з моменту завантаження документів, пов'язаних із зборами, то до дати завершення відповідних зборів, власник та їх представники мають можливість доступу до документів та інформації, пов'язаних із зборами. Для цього вам потрібно натиснути кнопку «Завантажити» і завантажиться пакет документів, з яким ви можете ознайомитись. Функція обговорення питань порядку денного стане доступна після того, як будуть внесені всі питання порядку денного та проекти рішень до них. Обговорення відбувається шляхом направлення власником питань у загальнодоступний чат. Для цього ми натискаємо кнопку «Перегляд обговорення питань» і можемо, наприклад, вносити і відправляти наше питання. Коли настане дата та час початку реєстрації та до дати та часу завершення реєстрації, збори перейдуть в стан «Реєстрацію розпочато» і стане доступна кнопка «Реєстрація». Для реєстрації в зборах потрібно натиснути кнопку «Реєстрації». У відкрившомуся вікні необхідно обрати один із трьох запропонованих варіантів відповіді. Якщо власник облігацій не є особою, які наведені в переліку пункти один і п'ять, то необхідно обрати варіант відповіді «Подати, що власник не є особою згідно пункту один і п'ять». Якщо ж власник є особою, які наведені в переліку пунктів один і п'ять, то потрібно обрати, що подати, що власник є особою згідно пункту один і п'ять. Якщо ж власник облігацій обирає варіант не подавати запевнення, то відповідно до частини третьої статті сто одинадцятої закону він не допускається до участі у голосуванні. Після обрання варіанту відповіді необхідно натиснути кнопку «Зберегти» і ідентифікуватися за допомогою електронного підпису. Натискаємо «Далі», «Підписати». Після подання або відмови від подання форми запевнення відкривається вікно «Реєстрація на збори», де необхідно натиснути кнопку «Зареєструватися» з підтвердженням дій за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Ми успішно зареєструвалися. Звертаємо вашу увагу, що у разі проведення зборів декількох випусків облігацій одного емітента реєстрація власників облігацій або їх представників для участі у зборах проводиться за кожним таким випуском окремо. Коли настане дата та час початку голосування та до дати та часу кінця голосування, збори будуть в стані «Голосування розпочато» та стане доступна кнопка «Голосувати». Звертаємо вашу увагу, що участь в голосуванні через АЕС може брати лише власник облігацій або його представник, що був ідентифікований та зареєстрований для участі у зборах та подав форму запевнення, що власник не є особою, якій належать облігації, що не дають права голосу. Для направлення голосів потрібно натиснути кнопку «Голосувати». Відкривається форма голосування, в якій напроти кожного питання є кнопка «Голосувати». Натискаємо кнопку «Голосувати» і потрібно поставити галочку «За» чи «Проти» і натиснути «Зберегти». Проголосувавши за перше питання, переходимо до голосування по другому питанню. Натискаємо кнопку «Голосувати», знову обираємо галочку «За», «Проти» і натискаємо кнопку «Зберегти». Після того, як ви проголосували по всіх питаннях, натискаєте кнопку «Направити голоси» з підтвердженням дій за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Голоси успішно направлені. Якщо у вас виникнуть питання по роботі з АЕС, ви можете зателефонувати до контакт-центру ПАТ N D U за номером нуль сорок чотири триста шістдесят три нуль чотири нуль нуль або написати на електронну адресу helpdesk собака c s d крапка u a.